Добрий день, шановна родина! Я не помилилась, сказавши саме так, бо сьогодні наше свято – це свято великої української родини.
Наші щирі вітання і найкращі побажання всім, хто завітав до нас, щоб привітати учасників освітнього процесу з Днем Знань.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Нас всіх чекають добрі зміни. У наших свят традиція одна – плекати в серці прапор України, хай гімн держави пролуна.
Урочисте свято першого дзвоника оголошуємо відкритим. Увага! Лунає гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Хай перший дзвоник задзвонить, розбудить всіх навколо, і в кожнім серці забринить «Вітаю, рідна школа!».
Шановні учні, освітяни, гості, для привітання з Днем знань слово надається заступнику голови Донецької облдержадміністрації Юлії Костюніній.
Дорогі учні, вітаю вас з початком нового навчального року. Освіта – це шлях до майбутнього. Ваші наполегливість і прагнення до знань стануть незамінними друзями на цьому шляху. Не бійтесь ставити перед собою амбітні цілі. Завжди пам'ятайте, що ви – майбутні громадяни вільної, незалежної європейської держави України. Будьте патріотами своєї землі і гідними нащадками наших героїв. Дорогі освітяни, ваша праця – це справжнє мистецтво, яке вимагає відданості, терпіння і невтомної праці. Ви, як ніхто інший, формуєте майбутнє наших дітей, прищеплюєте їм ті цінності, які слугують міцним фундаментом для розвитку нашої держави. Ваш професіоналізм і велика внутрішня сила відіграють вирішальну роль у боротьбі проти ворога. Попри повітряні тривоги, ви навчаєте. Попри відсутність світла, ви навчаєте і знаходите спосіб мотивувати дітей до нових звершень. Міцно тримаєте освітній фронт. Велика вам за це вдячність. Шановні батьки, перше вересня для вас завжди сповнене надією та очікуваннями. Ви маєте величезний вплив на їхні успіхи та розвиток. Тож підтримуйте дітей, будьте друзями для школи. Адже тільки в синергії батьків і педагогів можна досягти великого результату у навчанні. Дякуємо, що обираєте для своїх дітей заклади освіти рідної Донецької області. Знаю, що новий навчальний рік не буде простим. Ворог продовжує обстріли наших міст, тривають активні бойові дії. Сьогодні Донеччина – це область України, в якій загинуло найбільше дітей від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Ніколи вже не сядуть за парти двісті одинадцять учнів наших шкіл.
Ми висловлюємо щирі співчуття їх батькам і рідним. Для ворога немає нічого святого, тому він знищує найцінніше, що в нас є. Зараз в області триває обов'язкова евакуація населення. На сьогоднішній день за її межі виїхало сімдесят відсотків мешканців, з яких значна частина – це діти. Однак, попри всі труднощі, в закладах освіти продовжиться освітній процес. І спільними зусиллями ми зробимо все можливе, щоб він був якісним, продуктивним, а головне – безпечним для всіх його учасників. Разом ми відстоюємо наше майбутнє, наближаємо перемогу. З новим дві тисячі двадцять третім – дві тисячі двадцять четвертим навчальним роком!
Дякуємо, Юлія Олександрівна, за щирі слова привітання. Сьогодні особливий день для всіх учнів та їх вчителів. Вони хвилюються, радіють та плекають надію на щасливе, мирне майбутнє.
Важко святкувати, коли в країні війна, коли гинуть найкращі сини та доньки України, коли рвуться міни, а гради шматують родючі землі, засіваючи їх уламками, неначе зерном. Коли серце кожного з нас стискається від розпачу та болю за наше сьогодення, а головне – за майбутнє. Війна в Україні кардинально змінила життя мільйонів дорослих, дітей та підлітків. Кількість жертв агресії Росії проти України зростає з кожним днем. На жаль, серед них є і діти, і освітяни. З початку повномасштабного вторгнення тільки в нашій області загинуло двісті одинадцять дітей та двадцять шість освітян.
Вшануємо пам'ять захисників України та безвинних жертв агресії хвилиною мовчання.
Велична і свята моя ти Україно, лише тобі навчать нас і любить. Нам прославлять тебе, соборну і єдину, і нам історію твою творить.
Від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року українські освітяни долають неймовірні виклики. Школи стали порятунком для переселенців та пунктами незламності. Педагоги продовжують навчати в укриттях та під час блекаутів, з окопів та з метро, одночасно офлайн та онлайн, щоб разом досягти головної мети – зберігати дитинство попри все.
Запрошуємо до слова працівника освіти, який від першого дня повномасштабного вторгнення боронить рідну землю, вчителя мистецтва, лауреата обласного туру всеукраїнського конкурсу «Вчитель року двадцять сімнадцять» Сергія Валентиновича Цибульника.
Шановні вчителі, дорогі діти, в цей складний час бажаю вам терпіння, здоров'я, наснаги, щоби вдалося вам здолати усі перешкоди, впевненим кроком, щоб йшли ви до поставлених цілей. Школа, ваші старання, нові знання – це і є перемога. З першим вересням! Усього найкращого!
Дякуємо вам, Сергію Валентиновичу, за теплі слова, за щоденний подвиг, за наближення перемоги.
Шановні учні, педагоги та гості, для вас музичне вітання від вихованців мистецької школи номер один міста Краматорська.
Ге! Хо! Ге! Хо! Ге! Хо! Ге! Хо! Я знаю, є в світі найкраща земля, де сонце нам сяє, квітують поля, де гори високі, стрімка течія, моя українська земля, хай живе Україна, це все Україна, хай живе Україна. О-о-о-о.
Гоп, гоп, гоп. Гоп, гоп, гоп. З Донецька до Львова, з Чернігова в Київ. Ми чуємо всюди наш рідний мотив. Я знаю, що буде завжди щаслива вона, моя українська земля. Хай живе Україна, моя Україна, хай живе Україна. Воу, воу. Гоп, гоп, гоп. Гоп, гоп, гоп. Гей! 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 Хай живе Україна! Це все Україна! Хай живе Україна! О, хай живе Україна! Співуча земля! Хай живе Україна! Країна добра! Хай живе Україна! О, хай живе Україна! У!
Попри війну, цього року в українські школи вперше підуть тисячі дітей. Які вони незламні українські першокласники сьогодення?
З хвилюванням, радістю та неймовірною жагою до знань першачки сьогодні розпочнуть свої навчання в закладах загальної середньої освіти. Сьогодні школа відкриє для вас двері в новий неймовірно цікавий світ. Запрошуємо до слова першачків Донеччини.
Мамо й тато, не сумуйте і не плачте, а жартуйте. Ваші діти підросли і у перший клас пішли.
Доброго ранку, ми з України. Зустрічайте першачків новий загін. Сьогодні ми прийшли навчатись у день осінніх іменин.
В школу вчитися йду, тут читаю і пишу. Хочеш, мамо, перевір. Перше слово буде мир.
Друге слово Україна, здібне стану неодмінно. Ми потрібні для держави, тут у нас великі справи.
Я прийшла до школи вчитись, бо у мене є мета. Я не раз вже зробитись, а це справа непроста. В мене теж хороші плани, буду вчитися старанно. Спершу стану я студентом, а вже потім президентом.
Рідна Україна, ти тримайся, перемагай. Хтось із нас обов'язково ще прославить рідний край.
Вітаємо з початком шкільного життя і прекрасним святом Днем знань. Бажаємо відмінного навчання та успішного підкорення нових вершин.
Першокласників та усіх учасників освітнього процесу вітають вихованці мистецької школи номер один міста Краматорська.
Україна, ти скрипка чарівна, із вищими струнами рік, які тобі славу співають вже тисячі, тисячі літ. Квітуєш садами, квітуєш медами, це ти, Україно, в рясних рушниках. Із правди твоєї і віри твоєї широкий Дніпро витіка.
Лебедина калинова земле, у полі тополі струнки, міцнішими, вищими стали Тараси, Богдани твої.
Квітуєш садами, квітуєш медами, це ти, Україно, в рясних рушниках. Із правди твоєї і віри твоєї широкий Дніпро витіка.
Ти неначе могутній Славутич, співає нам кожна струна про силу твою і про ласку, яка передалась синам. Квітуєш садами, квітуєш медами, це ти, Україно, в рясних рушниках. Із правди твоєї і віри твоєї, широкий Дніпро витіка.
Україно,
О, рідна земле моя,
Україно,
о, рідна земле моя,
Україно, земле моя.
о, рідна земле
Україно.
Вічна пісня барв і кольорів, неповторна музика натхнення, шепіт трав і шелест яворів, і дзвінки турботи сьогодення, дух народу в колір заплете, проросте і піснею, і цвітом, а над світом, гляньте, а над світом українська вишивка цвіте.
Від щирого серця, від усієї душі бажаємо вам доброго здоров'я, щастя та успіху. Попереду на вас чекають нові уроки, нові відкриття, нові експерименти та нові проєкти. Нехай доля вишиває сторінки вашого буття лише червоною ниткою, а життя буде сповнене любов'ю до рідної країни.
Творчості, наснаги, терпіння. Уперед до нових звершень та успіхів! На славу України!